Проєктний менеджмент — така штука, яка допомагає просто правильно організуватись, правильно, ну, найкращим чином спланувати дії, да, подумати про те, які в нас є ризики якісь, де ми маємо підстрахуватись, де ми маємо план Б придумати. Да. По суті, ну, і я так розумію, ну, чесно скажу, я не та людина, яка там сильно притримується якихось там прочитаних книжок, ще чогось, але уявлення про те, як здійснювати проекти, воно дуже допомагає реально втілювати справи якісь. Да? Не просто там мріяти, не просто пробувати, а брати і доводити заплановане до кінця, отримувати результати, оцінювати результати, ділитися цими результатами з іншими і залучати інших людей в свій проект, залучати ресурси. Е, наскільки я зрозумів, насправді от, е, слідування цим от засадам, мабуть, проектного менеджменту, планування допомогло комерційним компаніям побачити, що ми досить серйозні люди, що варто з нами співпрацювати, варто ставати нашими спонсорами, ну, що ми не підведемо, скажімо так. Тобто це вже створює певну таку солідність і серйозність, це не просто забавки якісь. Тому рекомендую хоч ну, приділіть час тому, щоб ознайомитися з проектним менеджментом, з підходами, з елементами.
Де ти знайомився? Як ти знайомився?
Де я знайомився?
З чого?
А, насправді, я коли працював в айтішній компанії, я почув, що є така річ, яка називається пі ем бок, тобто Project Management Book of Knowledge. От. І я її потихеньку роздруковував і читав. Мені було цікаво, насправді, як організовуються, як створюються складні речі, складні програмні продукти. Ну, насправді, цей, цей підхід можна, скажімо, перенести на створення там інших продуктів, да, там, подія якась, да, або там, ну, будь-що, справа, можна назвати справа. Да. Як організувати правильно, провести по всім крокам, як правильно, як видати результат, як підготуватись до якихось складних моментів. І зараз, я так розумію, що це теж з галузі проєктного менеджменту, зараз все більших обертів набирає Scrum. Scrum – це такий підхід до того, як здійснювати складний проєкт невеликою командою, від, наприклад, від трьох до дев'яти чоловік, або як, наприклад, якщо у вас багато людей, то можна велику кількість людей поділити на великі команди, на команди от якраз з такою кількістю від трьох до дев'яти чоловік. Тому що коли людей стає більше, ніж дев'ять, їм складніше, значно складніше стає скоординуватись, взаємопорозумітись і взаємодіяти. От ефективна кількість – це от до дев'яти.
І Scrum – це про те, щоб регулярно зустрічатись щодня, повідомляти один одному про стан справ по своїм задачам. Це про те, щоб, наприклад, домовитись про те, що от дивіться, в нас з вами є проміжок часу, там спринт він називається, там два тижні, наприклад. За ці два тижні ми маємо з вами зробити щось логічно завершене. І е, вся команда, е, вся, взагалі вся команда не просто там окремо займається кожен своїми задачами, а по суті вся команда працює на цей результат. Якщо хтось щось не встигає, його підхоплюють колеги. Да? Класна командна річ. Е- і, скажімо так, та людина, яка розібралася, попрактикувала Scrum в будь-яких проєктах, соціальних, комерційних, ця людина вже стає цінною і за те, що ти розбираєшся в скрамі, за те, що ти вмієш організувати роботу по скраму, вже комерційні компанії готові наймати людей. Тому раджу освоювати це. І, по суті, ми коли організовували «Зробимо Україну чистою», ми теж от старались якісь елементи звідти взяти. Ми ще дуже мало знали про Scrum, але ми знали, що має бути регулярні зустрічі, мають бути регулярне повідомлення статусу по своїм задачам. І вже це, вже ці видрані, скажімо так, маленькі елементи, вони вже нам допомагали здійснювати масштабний мегапроект, там, всеукраїнська акція, де в нас двадцять чимось, ні, це спочатку у нас було двадцять чимось міст, а потім у нас там п'ятдесят-сто міст, там двісті сіл, і всіх цих людей треба якось скоординувати. Коротше, використовуйте новітні технології для самоорганізації. Крапка. Скрам.